Вітаю на каналі, за мікрофоном Володимир. Іноді по можливості я купую різні книги по електроніці саме українською мовою. Інформація, подана основною мовою для людини, набагато простіше і швидше сприймається. І зараз в мене вже таких книг трохи зібралося. Хоч ці книги вже старі, але в них є вся основна фундаментальна інформація по радіоелектроніці, і вона актуальна навіть через багато років. Ці книги були написані людьми з відповідною освітою, пройшли потрібні перевірки і були погоджені для друку знаючими людьми. Всі такі книги написані доступною мовою, прості для розуміння, що дуже важливо, особливо для початківців. В таких книгах є все, починаючи від основ електроніки, з поясненням, що таке струм і напруга, описом радіодеталей і далі аж до роботи різних схем, лампових чи транзисторних, будови різних електронних пристроїв і так далі. Також в таких книгах є багато інформації по різних електричних вимірюваннях, по паянню, по побудові різних електронних пристроїв та іграшок своїми руками і багато іншої цікавої розвиваючої інформації. Найстаріша книга по електроніці українською, що я знайшов, то це ось така, аж тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. В паперовому вигляді я її не маю, але маю електронний варіант. Є книги більше по ламповій тематиці, є книги більше по розробках на транзисторах, а є книги по різних саморобках чи іграшках, є книги для початківців в електроніці і так далі. Є з чого вибрати за потреби. Більшість розробок і проєктів у таких книгах, на жаль, вже втратили свою актуальність, але в них нормально і правильно технічною українською мовою описана робота радіодеталей, схем і різних саморобок, що також дуже гарна інформація. Якщо ви плануєте почати вивчати електроніку, чи трохи почитати про електроніку, чи дізнатися про правильне написання технічного тексту з радіоелектроніки українською мовою, то для початку є ось така дуже гарна книга. Ця книга перед друком також була перевірена і погоджена знаючими людьми. В такій книзі все правильно і дуже детально описано, що таке електрична напруга, струм, опір, які є радіодеталі і для чого вони використовуються.
Також багато написано по темі електроніки і радіодеталей з картинками, що дуже зручно. По вимірюваннях також є потрібна інформація, є рекомендації по паянню і багато різних порад, пов'язаних з радіоелектронікою. В таких книгах використані правильні терміни, такі як проводи, переріз, резистор і так далі, у відповідності з нормативною документацією. Також в цій книзі є прості схеми і детально описаний принцип їх роботи. Така книга дасть змогу вивчити основи електроніки і написати правильну технічну документацію українською мовою з використанням правильних термінів, що дуже важливо і цінується. В мене є ось такі книги в паперовому вигляді, але деякі книги я знайшов в електронному вигляді, і за потреби ви їх можете скачати, користуватися, вивчати і просувати правильну технічну стандартизовану українську мову з використанням правильних термінів. Посилання на книги буде в описі під цим відео. В такі книги було вкладено дуже багато роботи, і вони досі актуальні. І щоб люди про них знали, користувалися, і ці книги не зникли, то було вирішено зробити це відео. Наразі це все. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Лайк, підписка і коментар. За бажанням можете підтримати канал фінансово. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.